Вже рік тривають бої за Бахмут Донецької області. Рік місто та його героїчна оборона перебувають у центрі уваги не лише українських, а й багатьох світових медіа. В цьому контексті символічно, що саме над Бахмутом восени тисяча дев'ятсот сімнадцятого року вперше на Донбасі підняли український синьо-жовтий прапор. Історія міста має глибоке коріння і веде відлік з тисяча п'ятсот сімдесят першого року. Саме тоді на кордоні між Московською державою і Кримським ханством по річці Сіверський Донець були утворені прикордонні сторожі, на яких вели спостережну службу северюки, козаки з Путивля і Рильська. У сімнадцятому столітті козак Бірюков відкрив солоні ропні озера біля річки Бахмут. В окремі роки сюди сходилося до десяти тисяч солеварів, переважно вихідців із Слобідської України й Дону. За добу тит випаровували з однієї сковороди до ста тридцяти пудів солі. У тисяча сімсот першому році солевари, жителі Бахмутської слободи, збудували дерев'яну фортецю, яка займала центр сучасного міста. У тисяча сімсот сьомому — тисяча сімсот восьмому роках Бахмут, один з центрів повстання Кіндрата Булавіна на Дону, після розгрому повсталих полковник Шидловський взяв Бахмут штурмом і спалив його. У тисяча сімсот одинадцятому після Прузького миру Бахмутська фортеця була значно укріплена. У тисяча сімсот двадцять першому році експедицію на чолі з Григорієм Капустіним недалеко від Бахмута були відкриті поклади кам'яного вугілля. З тисяча сімсот вісімдесят третього по двадцяті роки двадцятого століття Бахмут залишався центром одноіменного повіту і набув значення центру соляної промисловості на південному сході України. Сіль стала частиною герба Бахмута, затвердженого другого серпня тисяча вісімсот одинадцятого року. Алхімічний знак солі між зеленим і чорними полями. Навколо міста на початку дев'ятнадцятого століття були відкриті поклади глини, піску, гіпса. З тисяча вісімсот сімдесят дев'ятого року починають будуватися соляні шахти франко-бельгійськими і франко-німецькими акціонерними товариствами. У тисяча вісімсот вісімдесят п'ятому році соляні шахти Бахмута давали вже сімдесят відсотків загальнодержавного видобутку солі. Велике значення для розвитку Бахмута мало будівництво залізниць Харків-Маріуполь, Харків-Попасна в тисяча вісімсот сімдесят восьмому році. На початку двадцятого століття в Бахмуті розвивається мережа банків, з'являються перші металообробні заводи.
Наприкінці дев'ятнадцятого століття бахмутські заводи давали більше, ніж два і два мільйони штук червоної цегли. Парові млини випускали до тридцяти тисяч пудів борошна, алебастрові заводи випускали продукцію на дев'ятсот двадцять тисяч рублів. Миловарний завод виробляв сто тисяч пудів високоякісного мила, а пивоварню продукцією в двадцять тисяч літрів можна було напоїти весь повіт. Видобуток солі на рудниках складав шість мільйонів пудів. Місто стало великим торговельним центром, в ньому чотири рази на рік проходили бахмутські ярмарки, традиція яких відновлювалася в тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році під назвою «Бахмутський шлях». Початок ХХ століття в житті країни позначився не тільки швидкими темпами промислового розвитку, але й прагненням різних верств суспільства до культури. У Бахмуті місцева інтелігенція, що складається з чиновників земства і міської управи, вчителів шкіл та гімназій, лікарів і інженерів, активно організовувала культурне життя. Перед революцією тисяча дев'ятсот сімнадцятого року в Бахмуті працювали три гімназії, реальне ремісниче й духовне училище, приватні церковно-парафіяльні і народні училища та школи. У листопаді тисяча дев'ятсот сімнадцятого року над будинком Бахмутської земської управи вперше на Донеччині було піднято український національний прапор. Діяли установи просвіти, селянські спілки, створювались загони вільного козацтва. У тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році Бахмутський повіт тривалий час перебував у складі Української держави гетьмана Скоропадського. З травня дев'ятнадцятого року зайнятий білогвардійськими військами генерала Денікіна. Наприкінці дев'ятнадцятого у місті остаточно встановлена радянська влада. двадцять п'ятого листопада тисяча дев'ятсот двадцятого року Бахмут став центром Донецької губернії. У тисяча дев'ятсот двадцять третьому році в місті діяло дванадцять промислових підприємств: скляний, алебастровий, кераміко-черепичний, три чавуноплавних, механічний, рудоремонтний і взуттєва фабрика. У тисяча дев'ятсот двадцять четвертому місто перейменоване в Артемівськ на честь радянського діяча Артема. Наприкінці тисяча дев'ятсот двадцятих років розпочалося будівництво кераміко-трубного і алебастрового комбінатів, нових цехів скляного заводу, швейної та шкіряної фабрик. Під час великого терору сталінських часів у тридцять сьомому — тридцять восьмому роках понад шістсот артемівців були репресовані за політичними звинуваченнями.
У роки Другої світової війни Артемівськ був окупований нацистськими загарбниками, які завдали місту величезних збитків. У період окупації гітлерівці розстріляли і замурували в алебастрових виробничих тисячі городян. Звірства загарбників викликали запеклий опір патріотів. На початку тисяча дев'ятсот п'ятдесятих років на північній околиці міста розгорнулося будівництво першого єдиного на даний час в Україні заводу з обробки кольорових металів. В тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому першу продукцію випустили нині відомий не тільки в Україні, а й далеко за її межами Артемівський завод шампанських вин, що виробляє шампанське класичним пляшковим способом. Під час всеукраїнського референдуму першого грудня дев'яносто першого року вісімдесят шість відсотків українців проголосували в Артемівську і підтримали акт проголошення незалежності України. Після перемоги Революції Гідності навесні дві тисячі чотирнадцятого року в Артемівську, як і багатьох містах Донеччини, відбувалися заворушення проти нової влади. дванадцятого квітня чотирнадцятого року будинок міської ради було захоплено бойовиками і піднято над ними прапор самопроголошеної Д Н Р. Розташовану в місті танкову базу Збройних сил України сепаратисти неодноразово намагалися взяти штурмом. В ході антитерористичної операції шостого липня дві тисячі чотирнадцятого року український прапор знову було піднято над містом. двадцять третього вересня дві тисячі п'ятнадцятого року міська рада більшістю голосів підтримала повернення місту історичної назви Бахмут. Бахмут належить до Ліги історичних міст України. Після початку повномасштабного вторгнення в Україну у дві тисячі двадцять другому році Бахмут опинився у епіцентрі подій. Земля Бахмута припорошена снігом і просякнута кров'ю. Це невелике місто у східній Україні знаходиться у центрі епічної битви. Російські війська намагаються взяти його понад півроку. Українські війська відбивають атаки, що породило популярне тут гасло «Бахмут тримається». Складається враження, що Бахмут узяв час у борг. Від міста мало що лишилося. Гуркіт артилерії і російської, і української луною розноситься порожніми вулицями. Ракети пробивають стіни будівель, електрики та водопостачання давно немає. Виїхала і більшість довоєнного населення, що налічувало близько сімдесят тисяч жителів. Але деякі сім'ї з дітьми, які раніше у місті, ухитряючись знаходити укриття в тому, що від нього залишилось.
Складається враження, що Бахмуту більше ніколи не буде. Але це перша частина історії про українське місто герой Бахмут. Обов'язково буде друга після перемоги України та відродження міста з попелу.